Осінь – це коли дощ за вікном, теплий чай і час ніби сповільнюється. У такі дні особливо добре читається. Саме тому я підготувала для вас топ-5 книг, які асоціюються з цією порою. Тож не будемо гаяти час і одразу розпочнемо. На п'ятому місці справжній гімн осінньому читачеві – роман, який подарував друге дихання готичній прозі та став справжнім бестселером.
Головна героїня Маргарет Лі має незвичне захоплення. Працюючи у книгарні свого батька, вона вивчає біографії вже померлих письменників. Її життя здається спокійним і передбачуваним, поки одного дня не приходить лист від живої легенди, загадкової письменниці Вірджинії Вінтер. Та все життя ховалася за вигаданими історіями, відмовлялася від інтерв'ю та ніколи не розкривала своєї правди. Але тепер, відчуваючи близький кінець, вона просить Маргарет написати її справжню біографію, першу і останню.
Шлях Маргарет веде до старовинного маєтку в місті Йоркшир. Це місце нагадує самостійного персонажа: темні коридори, світло ламп та кроки, що відлунюють у тиші.
Там серед тіней минулого оживають жахливі історії: таємниця близнюків, прокляття роду, трагедія страшної пожежі і відчуття, що за кожною стіною чатують давні демони. «Тринадцята казка» – це роман, де кожна відповідь лише відкриває ще більшу загадку, а ключ до всього прихований у відсутній історії, у тій самій 13-й казці. Це книга, яку читають повільно, щоб насолодитися атмосферою. Ви ніби чуєте тріск у каміні, відчуваєте легкий холод, що пробирає до кісток.
А якщо не боїтеся темних історій, то Донна Тарт має щось дуже цікаве для вас, тож четверте місце по праву належить їй. Ця книга як чарівне дзеркало. Спочатку воно вабить блиском краси та інтелекту, але варто зазирнути глибше, і перед нами одразу відкривається прірва. Донна Тарт створила роман, який поєднує античну трагедію та холод сучасного злочину.
Річард, юнак із сонячної Каліфорнії, тікає від нудної буденності у світ старовинного коледжу Нової Англії. Йому здається, що тут він зможе почати нове життя. І справді, йому вдається увійти до кола обраних, п'ятірки студентів, які під керівництвом харизматичного професора Джуліана вивчають давньогрецьку. Це дивне товариство, загадкові близнюки Чарльз та Каміла, холодний геній Генрі, витончений Френсіс і безтурботний Бані. Вони живуть ніби поза часом, читають Платона, захоплюються красою античного світу і здаються втіленням ідеалу.
Але за їхньою аурою винятковості криється щось щось темне. У прагненні відродити дух давнини вони переступають межу, яку не можна перетинати.
І тоді світ класичних текстів перетворюється на арену справжньої трагедії, де проливається кров – холодна, реальна та невідтворна. Таємна історія – це роман про спокусу ідеалом, про дружбу, яка стає пасткою, і про ціну, яку доводиться платити за красу. Атмосфера книги, наче кадри з фільму, золоті осінні дерева кампусу, вечори при філософських розмовах і раптом відчуття крихкості, яке тріскає і розсипається на уламки.
Цікаво почитати ваші думки про цю книгу. Пишіть, якщо вже читали її, а ми переходимо до третього місця. А якщо вам подобається тематика книг і ви хочете бачити більше схожих відео, то попрошу вас підтримати мій канал вподобайкою та підпискою. Буду дуже вдячна, а ми переходимо до наступного місця. Уявіть собі нічне місто, яке зовсім не спить. Десь між вивісками та маленькими вуличками ховається маленька книгарня. Вона виглядає непримітно, але варто зайти всередину, і ви опиняєтесь у лабіринті високих полиць, де книги наче дихають власним життям.
Саме сюди влаштовується на роботу Клей, безробітний веб-дизайнер. Йому здається, що це буде звичайна нічна підробітка, кілька клієнтів, трохи пилу і безкінечні години тиші. Та поступово він розуміє – книгарня зовсім не схожа на інші. Вона сповнена таємничих стародруків, відвідувачів із дивними звичками та загадок, які тягнуться в глибину століть.
Звичайна зміна за прилавком перетворюється для героя на справжню пригоду. Від зашифрованих текстів до розкриття таємної організації, яка існує вже понад тисячі років.
Тут магія старовини переплітається з сучасними технологіями, а пошук істини стає неймовірною грою на межі світів. Цілодобова книгарня містера Пенумбри – це роман для тих, хто любить атмосферу нічних бібліотек, аромат старого паперу і відчуття, ніби сторінки самі кличуть у пригоду. Це історія про дружбу, пошук сенсу і магію книг, які здатні поєднати минуле і майбутнє.
А от якщо ви фанат оповідань, то друге місце саме для вас. Є книги, які ти не просто читаєш, вони роздягають тебе до самої душі. «Мементо» саме така. Це не збірка оповідань, а своєрідний експеримент над людською природою. Відвертий, болючий і гіпнотично чесний.
Винниченко, як майстер психологічного скальпеля, розкриває своїх героїв до кісток. Кожна історія – це момент істини, коли людина стоїть перед вибором між совістю і страхом, любов'ю і пристрастю, свободою і покорою. У «Чорній пантері і білому ведмеді» дика боротьба між мистецтвом і ревнощами. У Батьку-халамиднику щирість, яка згорає у зіткненні з лицемірством дорослого світу. У «Рабі краси» поклоніння перед ідеалом, що веде до саморуйнування. У кожному з цих творів Винниченко ніби питає, чи здатна людина бути чесною хоча б із собою.
А назва «Мементо» мов дзвін із глибини часу. Пам'ятай, ким ти є. Пам'ятай, що життя не буває без болю, а краса без жертви. Це література, що не просто залишає слід, вона залишає шрам. Шрам, який нагадує, що жити чесно найскладніше, але саме у цьому і полягає наша людяність. Це історія, що починається з тиші, а завершується голосом, який здатен змінити все. І водночас правдива історія про дівчину, яку змусили мовчати, але яка все одно знаходить спосіб бути почутою.
Колись у тихому провінційному містечку Розвелл Стейшн зникли дві дівчини – Джудіт і її подруга Лотті. Минуло 2 роки, перш ніж одна з них повернулася, тільки Джудіт. Але це вже не та дівчина, яку пам'ятали. Вона повертається скаліченою, без голосу, зі шрамами, з очима, у яких оселився страх. Люди не питають, що з нею сталося. Їм простіше зробити вигляд, що вона сама винна. Джудіт спокійно живе у своєму будинку. Вона спостерігає за Лукасом, хлопцем, з яким колись дружила і якого любила усе життя. Вона говорить до нього подумки, розповідає все, що не може сказати вголос. Її мовчання – це її мова, її спосіб вижити.
Випробування, з яким стикається громада, змушує її знову подивитися на Джудіт і нарешті побачити її не як жертву, а як людину, що має силу.
«Уся правда в мені» – це роман про біль і відродження, про любов, яка не потребує слів. Це історія про дівчину, яка пройшла через мовчання, сором і страх, щоб нарешті сказати свою правду.
Ну що ж, ми розглянули топ-5 книг для осіннього настрою. У коментарях попрошу вас написати, на які ще теми ви хотіли б бачити нові топи. Мені буде цікаво почитати ваші думки і завчасно дякую за ваш фідбек. А з вами, як завжди, був канал «За чашкою чаю». Дуже дякую за приділену увагу і до зустрічі у нових випусках.